Ось такої краси вам, будь ласка. Ну, спочатку мені, а потім вам. Ми сьогодні молодці. <laughs> Ми сьогодні майже все висадили, все, що в нас було. Трошки ожила клумба з камінням така, да, оця горка. Так гарно перекликаються тепер по кольорам. Прям мені так все подобається. Піони скоро будуть. Ось таку красу зробили. В корзинках висадили квіти. Дуже зручно, їх можна переставляти куди хочеш. І кожного року можна змінювати. Ну, квіти, да, бо це однорічні. Але буде красиво. Така собі фотозона. Справжня пані. Як тільки з'являються якісь квіти нові в домі, їй обов'язково потрібно підійти, понюхати і щось з'їсти. Да, Моть? А так гарно, да, по кольорах. Ще й в такому освітленні. Да. Панство, Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Сьогодні свято та неділя Святого Воскресіння. Як сьогодні прочитала, Христос Воскрес і Україна Воскресне. Ух, давно не виходила з вами на зв'язок. Погода сьогодні просто фантастична. Сонечко світить, на вулиці тепло, квіти. О, чоловік мені зараз зробить на гойдалці подушки, матраси. Зараз сяду на м'якенькому і трошки з вами поговорю. Бо давно вже не виходила до вас, взагалі не спілкувалася з вами. От, бо то роботи багато, то збори, то ще щось. Сьогодні зранку поснідали з батьками. От, і, ага, я потім, я пізніше. <laughs> Поснідали з батьками і ну, відпочили трошки. Такі дні були, ви знаєте, ну ви знаєте, Боже, ви ж все знаєте, я з вами, в принципі, постійно на зв'язку. О, коліжанка моя прийшла. Іди поздоровайся, скажи, давай, баняш, скажи, слава Україні.
Так? <laughs> Героям слава. От. Потім трошки відпочили, просто, знаєте, як от нічого не робили. Дозволили собі. Бо дні дуже насичені були. А оце зараз розуміємо, що потрібно, мабуть, знову ж таки щось їсти. Вийшли на вулицю, чоловік приготував мангал. Я замаринувала курку. От. Дуже смачний маринад, до речі. Соєвий соус, мед, гірчиця і все. Просто, і гострого перцю, якщо любите. От. Змішуєте, обтираєте курку півгодинки, і вона готова. І дуже смачна, і зі скоринкою такий, знаєте, кисло-солодкий, трошки гостренький такий присмак, мені дуже подобається. Якщо додати паприку, то вона буде ще й така, знаєте, червоненька. Так що, друзі, хух, у нас з вами такий насичений тиждень. Просто я, чесно скажу вам, я дуже так тихо радію і навіть зараз намагаюся не думати про те, які ми з вами молодці. Ну, що ми з вами? Про те, які ви молодці. Як ми з вами буквально за декілька днів хлопцям закрили збір на 5 мавіків. На 5. Я в переписці з бійцем, він в такому шоці, каже: Боже, ще ніхто нам стільки, ну, так не збирав, і запит вже на мавіки дала, чекаю відповідь. Дай Боже, щоб у нас все трапилося. Машина також. Все в процесі, панство. Я трошки, ну, по документам там, по податковій трошки є затримки, але я думаю, що з понеділка все вже буде добре. Тому цей тиждень, от який буде після Великодня, я сподіваюся, що принесе нам дуже багато гарних новин. Гарних новин для наших хлопців. І ще плюс було 2 відправки, ви це знаєте. Готували разом з вами, готували фантастичний плов, такий з вогнем. І ви знаєте, так символічно, ну, бачили, да, мабуть, в телеграм-каналі плов з вогнем і шеврон потім я в подарунок отримала від хлопців, гартовані вогнем. Ну, от якось, знаєте, так прям все співпало. От. Ух, що вам ще розповісти? Якось ви мене питали про містичне в моєму житті. Я зараз згадую, ну, бо думала, зараз вийду до вас і трошки поговоримо про ці, знаєте, питання до кави. Якось ви мене питали про містичні історії з мого життя або там з моєї практики, щось таке.
Я навіть не знаю, що вам розказати, тому що містика і моє життя – це, мабуть, щось одне ціле. Магія для мене є у всьому. Якщо ви питаєте про якісь такі містичні моменти в плані роботи, я, мабуть,
Обережно, не випачкай.
не знаю, що можу вам розказати, тому що є багато історій, які можуть здатися занадто казковими.
Не випачкай, пліз.
Я скажу вам просто так, що я вірю в магію, вона зі мною є, вона присутня в моєму житті. Секундочку. Всі на вулиці. Мама всім дуже-дуже потрібна. Так от, вірю в магію, і магія є в моєму житті. Просто, ну, вона просто є. Я скажу вам інакше. Мені подобається бути дотичною, тому що дуже багато всіляких цікавих історій трапляються, ну, насправді, і в практиці, і, ну, на консультаціях. Я скільки себе пам'ятаю, я тільки років, зараз скажу, років 15 назад, 17-15 десь так, почала спостерігати за тим, як змінюється, як може змінюватися життя людей, до яких я дотична. Не в плані там просто момент спілкування, а як я можу впливати, да? Тобто, що я можу зробити для цих людей. І мова не тільки про мою роботу в плані консультацій, в плані сеансів, мова просто про моє спілкування і про, ну, з моїми рідними, там, да, з оточуючими людьми. І я вам хочу сказати, що якщо це те, до чого я вас закликаю постійно, коли ви збираєте любов всередині себе, коли ви її, ну, коли ви в ресурсі, звісно, ну, це важлива тема бути в ресурсі, да? От коли у вас є той момент наповнення, і ви вірите в магію, ви можете змінювати життя оточуючих вас людей. І повірте мені, це так круто, це дуже класно, коли ти спостерігаєш, як щось змінюється, ну, знаєте, як типу на краще, да? Як ти можеш там комусь допомогти, можливо, когось втішити, або просто підняти комусь настрій. У нас часто буває, ми виїжджаємо там з дочкою, наприклад, да, виїжджаємо десь, ну, по своїх справах. І крайнім часом, якщо зустрічаємо десь якусь красиву, стильну жінку, ми обов'язково робимо їй комплімент. І ви б тільки бачили, як ці жінки розквітають, змінюються абсолютно. Ну, це настільки незвично, мабуть, да, для наших жінок чути комплімент просто від незнайомої жінки. А ми можемо так, вау, типу, класно, так, ну, так вдягнена, так круто виглядає. Скажемо, і доця мені каже, да, мам, давай скажемо. І ми так, боже, пані, ви така стильна, ви дуже круто виглядаєте. І пані просто може <laughs> червоніти, вона так розслабляється, і це так. Це також магія. Ви знаєте, тому що це той вогник, з яким можна ділитися з оточуючими, і потім ці люди понесуть його далі. І це вже буде магія. І це вже буде класно. А взагалі надихає завжди те, що ти бачиш зміни. Надихає, коли, якщо про роботу, у людини змінюється, ну, про мою роботу, да, в плані там сеансів, консультацій, мабуть, більше про сеанси. Коли у людини змінюється здоров'я, коли у людини змінюється доля, коли починає хтось дивитися на світ іншими очима, да, або налагоджуються стосунки з, ну, кимось, да, із дорогих людей, або навпаки хтось дорогий з'являється в житті. Дуже класно, коли у людей, у дівчат, у жінок з'являються діти. Це так надихає, ви собі не уявляєте.
Людина має бути готова до магії і до змін в своєму житті, тому що це робота в дві сторони, не в одну. Я одна нічого не зможу змінити. Якщо людина цих змін чекає, значить все буде добре. Ну і готова щось робити, да, для цього, значить все буде добре. Тому ось так, панство, магія у всьому. Візуалізуйте, наповнюйтеся, допомагайте один одному, будьте в ресурсі, піклуйтеся про себе, це також важливо. Будьте дотичними і самозарадними. Мені дуже подобається це слово самозарадність. Дотичним і самозарадним. Я хочу привітати вас і ваші родини з святом Великодня. Я хочу побажати Божого благословіння для вас і для ваших родин, для ваших дітей. Янгола-охоронця для всіх наших воїнів, для всіх наших захисників. Сили і натхнення всім українцям побороти, вистояти, відновити і зробити ще краще. Бережіть себе, бережіть Україну.